У нас один з найпотужніших ринків. Ну, перший був це Троєщина, був просто грандіозний ринок. Але його контролював такий собі теж колишній спортсмен, велосипедист Прищ. А на республіканському стадіоні це було унікальне місце, по-перше, центр міста, огромна територія під оцією чашею стадіонною. Ну, є де розгулятися, де поставити лотки. Вся Україна туди з'їжджалася. І контролювала цей ринок така трійця, дуже, дуже красива, дуже цікава, такий Семен Єфа, офіціант, значить, готелю Русь, такий балакучий. Це було обличчя компанії. Обличчя компанії. А був Віктор Абдушев, перед ним був, я забув його прізвище, він потім сидів на гречаних виборах на контрабанді і виробах, і він переїхав потім в Москву, Тахтамиш, здається. От. Отже, безпекою займався Віктор Авдишев, а весь бізнес організовував колишній мій вчитель, дуже поважна людина, Габович. Це викладач математики в 145-й спеціалізованій фізико-математичній школі, яка розташовувалася буквально навпроти стадіону. Я там випускався в цій школі. От Габович вважався там найкращим викладачем математики. Але він ще трохи знався, виявляється, і на бізнесі, як виявилося. Таланти в нього такі були.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.